Відео розкажу і покажу, як не платити комісію за продаж криптовалюти на централізованих біржах, да, там Binance, Bybit, там вони беруть комісію, да, нуль цілих один відсоток від суми, від кожної угоди, продаж, покупка. Ось. А ми будемо використовувати для продажу або покупки а, децентралізовані біржі по типу Uniswap, PancakeSwap там і так далі. Тобто, ну, покажу на прикладі PancakeSwap, а також можна використовувати Uniswap, топова біржа. Ну, Pancake також топова біржа. Ось, ну, наприклад, у нас є якби, монетка, да, Ethereum або якийсь інший там токен, Arbitrum і так далі. Ось. Нам потрібно знайти оцей ві три pool. Ось, і нам потрібно оприділитися, по якій ціні приблизно ми хочемо продати, наприклад, той же Ethereum, да? Чи Arbitrum, там, чи, чи так далі. Просто беремо, шукаємо свій токен, який ми хочемо продати. Наприклад, тут є Arbitrum, ю ес ді сі, там, не знаю, там Ethereum, ю ес ді сі, ну, або ю ес ді ти. Дивимося мережі, які нам цікаві, там бі ен бі Smart Chain, Arbitrum, Base. А, ну, я в основному Arbitrum використовую, наприклад. А, <clears throat> ну, от, покажу на прикладі, да, ефіру. Заходимо в цю пару, да, ефір ю ес ді ти. А, ми заходимо собі. Ми приблизно знаємо, а, по якій а, ціні ми будемо продавати. Наприклад, зараз ціна а, така, ну там майже чотири чотириста, да? Ми хочемо продати, наприклад, по чотири чотириста п'ятдесят або по чотири п'ятсот, ну, чотири чотириста п'ятдесят, наприклад. Ось, і можемо додати сюди свій якби, ефір. Ось, і тут нам потрібно указати е, діапазон. Тобто ми будемо відкривати цей пул з одною монетою, з ефіром. Тобто, і коли ефір буде рости від початкової ціни, ми, е, наш ефір буде конвертуватись в ю ес ді сі або, ну, ю ес ді ти, да, в цьому прикладі. І ми будемо заробляти ще додаткову якби, комісію. Да. Люди будуть міняти ефір на ю ес ді ти, і ми будемо а, продавати свій ефір, і плюс ми будемо ще комісію за це отримувати. Так би ми б заплатили комісію, да, там на Binance або, наприклад, тут. Ось, а так, по суті, ми продамо, да, ефір і ще й додатково якби заробимо комісію. Да. Якщо буде довго, наприклад, ціна в діапазоні, то день, два, три, там, тиждень, то непогані можуть бути відсотки. Ось як я продавав ефір, а в мене там вийшло, скільки там, за два дня, вроді би, два чи три відсотки, тобто чисто на комісіях накапало. Ось, ну от, наприклад, да, вибираємо рендж чотири чотириста, наприклад, поточна ціна, нам потрібно вибрати вищу ціну. Ну і щоб середня була точка входу, наприклад, чотири п'ятсот. Ось, да.
Ось, і, в принципі, все. Тобто custom. І нам потрібно закинути а, чисто. О, о, вже появився, да? А нам потрібно закинути чисто ефір. Наприклад, і ми закидаємо ефір, все, і вводимо, скільки ми хочемо. І, наприклад, від цієї ціни чотири чотириста п'ять до чотири п'ятсот він буде, якби, коли ефір буде в цьому ренджі, ми будемо фармити комісії. Коли він вийде, нам просто потрібно вже закрити цю позицію. Тобто, коли буде чотири п'ятсот, ми закриваємо і дістаємо вже звідси U S D T. І плюс будуть комісії там в ефірах в U S D T. Ось, ну, в принципі, середня ціна буде, тобто це ділимо на це, середній буде десь чотири чотириста п'ятдесят. Тобто так собі приблизно беремо. Тобто тут дуже буде вузький діапазон і будуть великі, якби, відсотки капати за те, що люди там щось міняють і так, і так далі. Ну, ви можете, наприклад, вибрати Uniswap, там, PancakeSwap, тобто без різниці. Ну, так само, да, інші беремо пули, дивимось, да, там, а, наприклад, якщо у вас там, ну, шукаємо, де є, да, де є ві три пул, а, що там ще є? SushiSwap так само можна подивитись. DEX, да? А, ну, Camelot там є так, також ві три пули, Balancer і так далі. Тобто, ось, ну, шукаємо там, наприклад, що там, Pol, Matic там може бути. Matic, да, ось U S D C. Ну, тут немає. Тут. А, можна подивитись, наприклад, на Uniswap. Ну, не на Uniswap там топ, там майже всі токени, да, там. А ось G M X там. Да, ну тут з ефіром він. Арбітром, ну, понятно. А, B N B так само можна продати. Ось. B N B U S D T, те саме. А, да, закидаємо в пул B N B і а, чекаємо, да, коли вийде вверх. І тоді забираємо. Так само, якщо ми хочемо купити, наприклад, да, там, тобто ми, у нас є стейблкоїни, і ми так само можемо відкрити пул вниз і купити, да, якщо ми хочемо по, ну, по приблизній якійсь ціні, да, там B N B або ще якийсь токен, або ефір. Тобто, наприклад, B N B зараз, скільки він там? А, тут ціна не так поставлена. О, наприклад, я хочу там по сімсот, да, купити, то я можу range поставити, ну, наприклад, по сімсот п'ятдесят, да. Я range можу поставити по сімсот і вісімсот. Ось, і я закидую U S D T, і коли воно буде падати, то він буде куплятись, продаватись, і коли він нижче паде, то, в принципі, я куплю і плюс м, зароблю на комісіях. Ну, таким не особо раджу, бо думайте, там, потрібно вам щось купляти, якийсь токен чи коін, чи не потрібно. А от продавати, в принципі, це вигідно, плюс можна непогані відсотки заробити на просто продаж. Да, там. Тобто у вас є цілі, да, по продажу того, того ж X R P там, чи ще когось, якихось альткоїнів. Ось ми ставимо, закидаємо в пул, фармиться комісія, тобто продаємо, забираємо U S D T плюс комісії, ну, взагалі супер, якби вигідно. Ось тому м- все, в принципі, лайк, підписка, коментар, всім пока.